Добрий день. Сьогодні ми спробуємо виміряти потужність радіомодуля від Radiomaster Nomad, який має два чипи, і згідно з документацією, кожен чип, звісно, кожна антена має змогу видавати до одного вата потужності. Ось ми зараз це перевіримо. Я використовую мій Radiomaster, я від'єднав одну антенну та під'єднав до неї мій Tiny S A Ultra. Будьте дуже обережні, для того, щоб це зробити, вам потрібен атенуатор на тридцять децибел. Якщо його не під'єднати, ваш Tiny S A Ultra згорить. Ось ми під'єднали антенну до Tiny S A через атенуатор, і я вважаю, що воно все якось запрацює. Для цього я зараз а, вмикаю мій пульт, а, вмикаю. Ну і а, почнемо з, почнемо з того, що а, виберемо щось десь стандартне, будемо використовувати для початку low band. А, в цьому випадку кожна антена буде передавати сигнал на частоті дев'ятсот п'ятнадцять мегагерц Gemini. Ну і потужність, яка встановлена у нас по замовчуванню, це сто міліват. Ну ось, спробуємо зараз ввімкнути наш Tiny S A та побачити, чи це дійсно так. Ну ось в мене вже стоїть діапазон від дев'ятисот до дев'ятисот дев'яноста мегагерц. Можете побачити спалахи, але а, перед тим, як виміряти потужність, нам потрібно зробити деякі налаштування. Ну, що ми спробуємо зробити? По-перше, а, цей жовтий графік залишимо як є, а ось додамо ще один трейс, а, ну, наприклад, зеленого кольору, який в нашому випадку буде а, вимірювати максимум та стабілізувати його десь на графіку, щоб воно у нас не міряхтило. А ось ми ввімкнемо цей трейс, перш за все, і друге, виберемо а, метод підрахунку. Будемо використовувати, як я казав, максимум. Середнє нам не дуже підходить, тому що а, воно теж буде блимати, а максимум, мабуть, підійде. А, ну, окрім того, а, потрібно зрозуміти, що саме за максимум ми маємо, тому спробуємо його зараз відобразити. А, як ми це, це зробимо? Мабуть, а, використаємо вкладку «Маркер». Ми будемо використовувати два маркери. Ну і ось ми можемо побачити, що з'явився другий маркер, але обидва вони вказують щось жовтенького графіку, тому ми перейдемо на Modify Marker, виберемо маркер два та а, кажемо, що треба відображати маркер з трейсу два. Ну і ось у нас вже є маркер, який відображає а, максимум а, і частоту, на якій цей максимум було досягнуто. Ну, але можете побачити, що тут якесь від'ємне значення, і це а, зазвичай то а, нуль міліват або щось таке, близько до нуля, а, тому що ми повинні врахувати наш атенуатор. Для цього ми переходимо а, на пункт меню Level, і тут а, треба вказати параметри атенуатора, а, використовуючи пункт Exit Gain. Exit Gain вибираємо мінус тридцять. тридцять, вводимо це значення, ну і ось вже маємо щось більш зрозуміле. Більш зрозуміло ми можемо побачити, що максимум ми досягли на двадцяти дебіємах. Ну і відкриємо табличку і побачимо, що таке двадцять дбм. Це якраз сто міліват. Ну, це добре. Навіть можете побачити, що зараз двадцять один дбм, але більшість точок якраз на лінії двадцять дбм. Можна зробити висновок, що при ста міліватах цей модуль стабільно працює саме на ста міліватах. Коли ми вибираємо сто міліватів, він видає сто міліват. Ну а зараз спробуємо змінити це значення. Встановимо тисячу. тисячу міліват. Та зараз а, о, чую, як а, запрацював кулер, тому що ми маємо threshold, кулер повинен почати працювати, коли потужність більше, ніж двісті п'ятдесят міліват автоматично. Ну і подивимося на наш Tiny S A. Ну ось тут картинка змінилася, і ми більшість точок маємо на лінії тридцять дбм. Ну і можемо побачити, що максимум було досягнуто в точці тридцять точка вісім. Але можемо взяти тридцять дбм, і якщо ми поглянемо знову в нашу табличку, то можемо побачити, що це один ват потужності. Зверніть увагу, що на дев'ятсот п'ятнадцять, коли ми вибираємо один ват, ми маємо один ват. Ні вісімсот міліват, ні сімсот п'ятдесят, а саме один ват. Ну і можемо зробити висновок, це, цей один ват ми маємо на другій антені також. Ну і зараз повернемо наше налаштування на пульті на сто міліват і зробимо якийсь інший вибір. В нашому випадку ми зробимо вибір на, на користь crossband.
режиму, і це у нас буде ікс сто Full. Ну, ось подивимося, що в нас буде діятись а, на цьому режимі. А якщо ми а, подивимося на екран, можемо побачити, що ми маємо максимальне значення, але це з попереднього разу. А, давайте спробуємо їх якось зарефрешити. Ну, ось для цього я виберу Trace два, а, зміню максимум на мінімум і зміню знову на максимум. Можемо побачити, що ми маємо мінус дев'ятнадцять дб ем. А в цьому випадку наша антена нічого не видає. І тут питання чому? Тому що, як я й казав раніше, ми маємо дві антени, і в crossband моді одна антена видає щось на дев'ятсот п'ятнадцять, інша видає щось на два і чотири. А, ну, ось ми, мабуть, можемо здогадатися, що в нашому випадку ця антена зараз працює на два і чотири. Давайте спробуємо перевірити це. Для цього я зміню параметр stop на два точка п'ять гігагерц. А, ну і параметр start я зміню на два точка два, щоб був більш якісний діапазон. Ну і що ми можемо тут побачити? Ми можемо побачити, що саме на два і чотири досягається максимум, ну і в цьому випадку ми маємо майже двадцять дб ем. Згідно з нашою табличкою, двадцять дб ем це сто а, міліватт. Ну і а, зараз знову змінимо потужність на пульті і виберемо сто, е, один ватт. один ватт і подивимося, що ми маємо тут. Ну, ось ми можемо побачити, що ми маємо двадцять дев'ять крапка сім дб ем, а, ну, майже тридцять. А, і це ми маємо, а, приблизно один ватт. А, це значить, що в режимі Gemini, а, в режимі X-Crossband, а, наша антена зараз працює майже на один ватт. А, давайте вимкнемо наш д-, а, пристрій та вимкнемо пульт та під'єднаємо наш, а, пристрій для вимірювання до другої антени та подивимося, чи маємо ми там щось на дев'ятсот п'ятнадцять. По-перше, в першу, а, додамо назад першу антенну. Ось вона тут є. Відкрутимо другу антенну та спробуємо її під'єднати. До речі, до цього а, кабелю потрібен а, ще коннектор. А, знову вмикаємо наш пульт. Тут всі налаштування, як і було, було до цього. Ми маємо Express L R S, Crossband тисячу міліват. Зараз вімкнемо наш пристрій і спробуємо знову зробити тут налаштування. А в нашому випадку зараз старт ми робимо на дев'ятсот, і стоп ми робимо на дев'ятсот дев'яносто. А, ну і все те ж саме. Ну, давайте, мабуть, змінимо level. Level. І подивимося. Ні, це не добре. Бачите, тому вімкнемо Trace два, Enable, калькуляція максимум. Ну і відобразимо маркер. Маркер to marker. Маркер to буде Trace два. Ну, ось зараз ви можете це, мабуть, самі зробити. Ну, ось можете побачити, що максимум ми досягаємо на тридцять децибел. тридцять децибел – це один ват. Тобто можна зробити висновок, що от в нашій конфігурації зараз друга антена, вона працює на дев'ятсот п'ятнадцять, перша працює на два і чотири. І кожна з них видає десь приблизно один ват. Ну, це дуже гарний результат, і я дуже задоволений цим пристроєм.